Я гадаю, що всі ви пам'ятаєте дівчинку Софію, яку я зустрів серед вулиці. Вона продавала власні вироби для того, щоб заробити грошей на операцію і встати з клятого візка. Я неодноразово з вами допомагали, підтримували. Я пообіцяв, що обов'язково зробимо все, щоб операція відбулася якомога скоріше. Ми сплатили рахунки необхідні, і сьогодні я вже приїхав провідати Софійку в лікарню після операції. Привіт, Софійка. Нарешті мама.
Да.
Вітаю. Софійка, я тобі приніс макаронці. Ти макаронці любиш?
Так.
Можна солоденьке? Як операція пройшла?
Подивіться.
Тук-тук-тук. Ножки ви як? Все добре? Кажуть, все добре.
Права болить трошки.
Права болить трошки? 2 місяці в гіпсах ходити? Це мама Ірочка. Вона велика молодець, тому окремо вам дякую.
Всім привіт.
Друзі, бачите, Софійка всім привіт передає. Як почуття?
Добре.
А потім реабілітація. І наступний крок у нас, ти ж мені казала, треба ці.
Кросівки Рибок.
Кросівки, да, кросівки Рібок, я все пам'ятаю. Я все пам'ятаю, що... Я нічого не забуваю.
Ну, так ми заказали машину, що від ліжка до ліжка. Ви повинні сюди приїхати, забрати її на каталку і вдома.
Ну да. Що лікарі кажуть?
Сказали, що пройшло все добре, а там же ж як, ну як сказали, це голова, ми свою частину зробили, те, що ноги будуть опорні, він вірить, а те, чи не забудеться вона ходить, це від її голови залежить.
Хочуть, щоб ти...
Рибок треба купити.
Кросівки Рибок будуть, я тобі обіцяв вже.
Да, я ще з дідом маю танцювати на його дні народження.
Соня.
Та ще й з дідом, і зі мною потанцюємо обов'язково.
Бігать ви мені обіцяли.
Я обіцянки завжди виконую.
Соня бігала, колись марафон бігала.
Я не знаю, що вони там робили, але зовсім інші ноги, навіть на місце все поставили, да?
Ну, це, бачите, це трошки від спочатку ліву, оцю, а через тиждень оцю.
Да, робили? А, ліво, а потім.
Ну,
Ти велика молодець. О, так правильно. Тобі потрібна мишця зараз.
мишці закачувати спинку.
Для молодець.
Все, я поїла тільки що.
Це.
Мама.
А що їла?
Салатик.
Мені, знаєш, з чим подобається? З цим дорблю, чи як ото, сирні, знаєш?
Оце?
Вони сині такі, не знаю, тут є. Немає синіх? То, мабуть, в іншій коробочці. Ну, нічого. Це мені?
Да.
Один тобі, один мені, да? Дякую. А, так воно тобі аж вище коліна сюди.
Данило, а ви приїдете до мене в Калинівку?
Приїду. Ну, ти запрошуй.
Запрошую.
Я якось приїду, сина Ваньку мого возьму. Ти бачила Івана?
Да.
Ну, я тебе познайомлю з ним.
Добре.
Він же футболіст, буду тебе навчати потім, як в футбол грати.
Я ж дівчинка.
А що ти думаєш, дівчата в футбол не грають?
Я 2 тижні не мила голову.
Нічого.
Голову не мила, а зате глянь. Ножки новенькі зробили.
А ви мак носите?
Ваня носить. Він в школу носить на рюкзак, одягнули, він носить. Це мені наступний подарунок від Софійки. Софійка, дуже красивий подаруночок. Буде в мене тепер янгол-охоронець від Софійки. Що тебе?
Я бачила, що 400 тисяч підписників у вас було
Ти уявляєш, вже 410 за 2 дні. Так що незабаром буде мільйон.
за 2 дні.
Це ж гарно, ти бачиш, надихаєш людей, вони дивляться. Софійка, я пішов.
А можна
Що можна? А можна, обійняти можна.
обійняти?
Обіймаю тебе. Мені дуже приємно, що ми побачили, що ми всі разом, як кажуть, зробили те.
Побачили. Я бабусі скажу, що ви приходили.
Скажеш бабусі. І, як кажуть, у нас ми займаємося тепер реабілітацією, будемо займатися, і ще потім підбираємо тобі кросівки. Я дуже радію, що операція пройшла успішно, Софійка в піднесеному настрої, чекає реабілітація, а я впевнений, що незабаром я приїду з новими кросівками. Я щасливий. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи будуть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.